Привіт, мої любі друзі!
Ух, привіт, малята.
Мишко, що сталося? Ти чомусь знову засмучена.
Мені сьогодні так погано, добрячок.
Тьфу, а що ж трапилось, чому це тобі так погано? Така сьогодні краса на дворі, сонечко, тепленько було.
Угу, то й що з того, що сонечко, коли навколо всі такі злі?
Так, так. А ну ж бо розповідай, хто ж це такий злий був сьогодні, що тебе так образив?
То це новенький учень у класі у нас з'явився.
Тьфу, а хто ж це такий він?
Барсучок.
Ну і, і що ж було?
І, і ображає всіх навколо. Хтось ручку його взяв, а хтось його ненароком штовхнув, а він одразу ж в бійку.
Та ти що, в бійку таки?
Так, і, і так б'ється, що ого-го, он у мене навіть синяки з'явились.
То зачекай, ну, Мишко, зачекай. Так це ж не діло таке витворяти.
Ну, звісно, не діло. То хіба ти йому щось скажеш, він знову битись почне.
Ну, тоді, мабуть, потрібно сказати про це вчителю.
Ага, щоб мене ябедою називали? Ні.
А хто ж це тебе ябедою назве?
А той самий барсучок. А ще якщо дізнається, то що я вчителю сказала, він мене знову наб'є.
Та що ж це таке робиться? Мишко, давай-но поміркуємо, що ж ми можемо зробити.
Давай, добрячок, бо я вже навіть в школу не хочу йти. Я, напевно, покину школу.
Ти поки що про таке навіть і не думай, подруго. А скажи мені, будь ласка, що за ситуація в родині у того борсучка?
Що ти маєш на увазі?
Ну, розкажи мені, який в нього тато, яка мама.
М, ти що, не знаєш тата барсучка? Він найбільший грубіян у нашому лісі.
А, то це синочок нашого борсучка.
Так, добрячок.
Ну, тоді все ясно.
Що тобі ясно? Бо мені нічого не ясно.
Мені ясно, чому борсучок ось такий. Він просто має дуже поганий приклад перед собою.
То й що? А мені від того не краще.
Тоді я тобі розкажу одну історію, яка тебе, мабуть, трохи розвеселить.
Не треба мене веселити. Краще розкажи мені, як мені з тим барсучком розібратись.
Подруго, а ти уважно послухай історію і обов'язково про все дізнаєшся.
Ну, добре, розповідай історію.
І ви, малята, будьте дуже уважні, бо історія сьогодні про Бориса.
Борис теж на борсучка схожий.
Ой, схожий, дуже схожий. Бо, прийшовши у школу, так само, як і борсучок, був непривітний.
Непривітний, це ще м'яко сказано.
Ну, він не міг нікого бити в перший же ж день. Він тільки дивився з-під лоба на всіх та бурчав собі щось там. То те йому не так, то се не так, ну, все не так.
О, це ще квіточки. Наш борсучок в перший же день штовхнув білочку, поставив підніжку зайчику і мене вдарив.
Хе. А у Бориса все було трошки по-іншому. Перший же день він нікого не бив і не штовхав. Але от на наступний день...
О, напевно, все почало.
Так, і найбільше дісталося найменшому у класі учневі.
Та, звісно, наш борсучок теж вовчика не трогав, тільки нас білочкою найбільше штовхав.
Ну, подруго, так завжди буває. Ті, хто самі бояться, намагаються налякати інших. Ну, тих, кого б'ють, самі намагаються бити інших у відповідь.
М, добрячок, то що це означає, що борсучка теж хтось б'є?
Ну, можливо, і так. Або борсучок бачить поганий приклад і тому робить так, як бачить у інших.
М, а воно що? А Борис чому був такий злюка?
Тому що він бачив дуже поганий приклад свого батька.
Хм.
Батько ображав теж усіх навколо, і тому сина так і навчив.
Але що ж робити?
Як що робити? А потрібно обов'язково молитися за таких дітей.
І за батьків теж.
Ну, а з батьками потрібно взагалі працювати окремо. Розмовляти, навчати і, звісно ж, молитися, бо серце змінити може тільки Ісус.
І, і борсучка нашого може змінити Ісус.
Так, звісно, подруго, може. Бориса ж змінив?
Змінив?
Так, спочатку діти всі були дуже-дуже злі на Бориса, а їх батьки були злі на тата Бориса.
А, а потім все змінилося?
Так, коли батьки почали запрошувати Бориса з сім'єю на різні зібрання, проявляти до них добро, то одразу ж вони побачили, що вони почали змінюватись.
Хм, Добро, добрячок, змінює світ.
Так, це завжди приємно.
То що це означає? Що нам потрібно теж проявляти добро до борсучка?
Так, Мишко, звісно, потрібно. І тоді ти сама побачиш, як зміниться ваш новий однокласник Борсучок.
Навіть якщо він такий злюка?
Навіть якщо такий злюка, ти йому скажи, що тобі неприємно, коли тебе штовхають і б'ють.
Ти думаєш, він послухається?
Ну, з першого разу, напевно, що ні. Але з часом стане він добріший.
Ну, я спробую, добрячок.
А ти спробуй і друзям всім своїм розкажи. А я поговорю з татком борсучка.
От буде добре.
Добре то добре, але нам вже пора готуватися до сну.
Так, готуватися солоденько спати. Хо-хо-хо.
Тому бажаємо вам, дорогі наші друзі, щоб ви завжди робили добро для всіх навколо.
Так, і, і навіть на зло відповідайте добром.
Ну а ми вам бажаємо на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.